Наступна зустріч була для Миколи Петровича непростою. Відбувалася вона у загальноосвітньому санаторії школи-інтернати номер 1, де виховуються і лікуються від туберкульозу 200 дітей з усієї області. Як турботливий батько і дбайливий дідусь, Микола Петрович не може бути байдужим до дитячих доль. Добрі його очі ніби обіймають хлопчиків і дівчаток, що з цікавістю позирають на поважного гостя. У закладі створені всі умови для лікування і розвитку дітей. За майбутнє України піклується 120 чоловік персоналу. Микола Петрович високо оцінює роботу вчителя. На його думку, вчити дітей – це професія від Бога.
Так як учителем для цього треба вчитися, тренуватися, преподавати, а потім ще чи є у тебе хист учителя, чи нема. Или ти будеш хорошим учителем, а може, ти все життя проживеш і вчителем ще хорошим не получишся. Але якщо є хист і є оце, то так і буде.
Вчителів цікавило багато питань, які тим чи іншим чином торкаються удосконалення роботи лікувально-навчального закладу. Це й ремонт під'їзних доріг, їх освітлення. А ще наскільки відрізняються між собою Шостка і Конотоп.
Обидва міста красиві, мощні, але потребують серйозної уваги. Цим округом треба займатися надзвичайно серйозно, професіонально, кожен день, сутками треба займатися.
У подальшій розмові торкнулися особистої позиції кандидата у депутати Верховної Ради України щодо необхідності розвитку подібних дитячих закладів. У свою чергу Микола Петрович Нога поділився своїм життєвим постулатом.
Я взагалі противник що-то уничтожать. Понимаете, мы много потеряли из-за того, что во время начала цих реформ всевозможных, ми взяли і все ліквідовувати почали.
Тож така позиція не може бути не підтримана освітянами. Вони переконані, що саме з обранням Миколи Петровича Ноги депутатом нарешті відбудуться позитивні зміни у регіоні. Та і особистість народного обранця їм дуже імпонує.
Я вам чесно скажу, людяність цієї людини заслуговує, тільки це заслуговує на те, щоб підняти за неї, не підняти, а вкинути мандат.
Ну, давайте не будемо.
Я з Миколою Петровичем робив почти 12 років. В Конотопі, знаю його і довіряю йому, і говорю, я з удовольствием, ну, за те, що він висунув свою кандидатуру кандидатами в народні депутати України.